Квартира номер двадцять вісім. Він сидить на своєму старому дивані, який вже має декілька затертих плям. За вікном темно і, певно, варто було б увімкнути скляну кулю лампи, але ніхто не звертає на це уваги. Він пише. Пише, що творчість – це не є певний спосіб пізнання дійсності. Пише, що часткові наслідки мистецтва використовуються як джерело пізнання суспільної ідеології й матеріальної дійсності певної доби. Що завдання мистецтва зовсім інше. Що воно, мистецтво, є знаряддям емоційного поширення від людини до людини. Письменник. Хто він? Попутник? Робітник? Селянин? Правий, лівий? Інтелігент? Не заради пізнання існує мистецтво, а заради властивостей його перетворювати дійсність. Володимир Коряк в історико-культурному західноєвропейському контексті вказував на самобутню українську традицію, окреслював культурно-ціннісні властивості тогочасного суспільства України, такі його риси, як гуманізм, лицарськість, волелюбність, родиноцентризм, потяг до освіти. Але тоді так не можна було. Бо якщо ти собі вільно пишеш, потім напишуть вони. Володимир Дмитрович, нуль сьоме, дванадцяте, тридцять сьоме. Українська ер ес ер. Київ, Центр КАТ один. Володимир Коряк був заарештований працівниками ен ка ве ес за обвинуваченням в буржуазному націоналізмі і контрреволюційній діяльності. Його прізвище з'явилось в одному з так званих сталінських списків розстріляних від сьомого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, підписаному Сталіним, Молотовим і Ждановим. Володимир був засуджений військовою колегією Верховного суду ес ер ес ер до страти. Розстріляний двадцять другого грудня у Харкові. Позбавлений слова, позбавлений повітря, позбавлений життя.